Всім привіт! Я Наталя. Ви на каналі Всім про все. Вітання з Миколаївщини. Вечір. Заморилася, але хочу вам трошечки показати красоти. Пеларгонія Ангел. Дивіться, яка це краса. А тут вербена. Чудо, чудо. Краса дуже гарна. Бегонія, віолка, біденси, аргірантемум, там он мантрикарія, булівард, ялівець. Там он віолочки, чорнобривці. Тут у мене ось кашпо і лотки з розсадою, які ще не розсаджені. Квітне тайга. Дивіться, як довго квітне клематис тайга. Ось, це перша квіточка, вже почала вона трошки, бачите? Не такий вигляд. О, сипеться, бачите? Але ж дивіться, як довго. Краса, краса. Не шкодую, що придбала. Почали квітнути ось очіточки. Оця ялиночка, бачите, такий блакитний очіток. Гарно. Глорія Дей. Глорія Дей. Красуня, красуня, а аромат. Дивіться, ви подивіться, яка це краса. Ой, дуже гарний. Ну, а тут уже бронзівка попрацювала, бачите? З'їла квіточку. Лілія. Дивіться, яка гарна. Краса, краса. Дуже гарно. Тут волошки. Красуні, прикрасуні. Дивіться, які вони гарні. Тут клематис. Ну, тут швидше облітають квіточки, але ж їх так багато. Ось, дуже багато. Красиві, красиві квіти. Багато. Йде до гори, і он ще купа бутонів. Багато. Бачите? Ротики. Ромашка. Ромашка вже не сьогодні-завтра. Це така крупна, велика ромашка на зріз. От. І там он ротики, бачите, які жовто-лимонові. Тут ще не розквітла, але вже хтось ізжер троянду в бутоні. Геліопсис багаторічний на старті. Матрикарія, подивіться, яка вона гарна. Дуже гарна. Керіо.
Красуня. Мальва зебріна. Там от квітла, ну, краї ще квітнуть, вершечки. Волошечка. Краса. Краса. Наперсянка вже, ну, залишила на насіння. Чомусь пов'яв у мене гібіскус. Мабуть, треба поливати або подивитися, може хтось його їсть. Тому що ті гібіскуси гарно себе почувають, це тільки один. Треба вияснити. Сімпаті. Сімпаті, тут стоїш, тут такий аромат. Дуже, дивіться, яка вона гарна. Ви подивіться, яка троянда. І бутонів. От подивіться, ось гілка, гілка, цілий букетіще. І вони, бачите, на довгих таких ногах. Це витка троянда, але бачите, дивіться, які ви довгі ноги, що її можна зрізати в букети. Її можна зрізати в букети. Юка. Треба обробляти. Ну, не знаю. Зараз вроді трошки втихився вітер. Мабуть, зараз скоренько розведу, засніму вам бистро відео швиденько. І буду. Трипс, появився трипс. Видно по цій аква, по троянді. Бачите, пелюсточки які. Не вертайте на руки увагу, показую свої. От. І вже бачила не на цих, на менших. Дивіться, яка Блек Бакара. Блек Бакара. Ну, дуже гарна. Така красива, красива. І також пахне. Не, ну так, не такий прям, як у Сімпаті аромат, от, але теж дуже гарний. Гайлардія, Ерігірон. От. Цибулька, ось, дивіться, яка красуня. Аспиринка, то взагалі. Тут ось дивіться, який в мене ереморус квітує. І біла наперстянка ще. І ці волошечки, в мене скрізь волошечки. От. Тут мені написали дівчатка, що це троянда зветься Брати Грім. По всім параметрам, по всім вигляду її, як вона квітне, як вона показує себе, то що це троянда Брати Грім. Можливо, не знаю. Ось дивіться, Вероніка, яка вона прекрасна. От. Треба швидше, да? Бо буде довге дуже відео. Вероніка дуже гарна, ромашка тут. Тут оця ось айстрочка польова. Ну, красуня, красуня. Тут ось дельфініум літній. І також гайлардія.
Гарні, дуже гарні всі квіти. Як ви бачите, я трошки повиполювала, трохи пообрізала. Піонії, ну не можна так обрізати, ну я обрізаю. Відходить моя вейгела варігата. Також ось ерігерончик. І це кларкія. Це така квіточка кларкія. Отака вона. От. Ніжна, ніжна. Ромашечки мої будуть квітнути. Це піровські. Тут ось також буде ерігерончик. От, і тут ось Амалія. Ну, дуже гарна квітка. І ще вона не смітить. Вона така плотна-плотна. Цупка така. От, вона так, як і переквітне, дуже-дуже довго квітує. І як переквітне, квітка залишається на кущу. Її треба просто зрізати. Вона така. Ой, така дуже гарна, в неї такий якийсь цікавий колір. Вона така богата, богата. <laughs> Дуже гарна. Красуня. Красуня. Ще трошечки розквітне гіпсофіла. Такі кущі, вітер, правда, трохи десь он поламав. Ось, бачите, вітер розломав кущ. У нас, як завжди, вітер, вітер, вітер. І ще будуть ромашки. Ромашки в мене всі різні. Вже як розквітнуть. Щось не відходить моя ця Ваніла Фрайс. Не знаю, що їй не подобається. Вже її підлила. Ну, побачу, попробую ще обробити разочок. Отака Вероніка. Вероніка рожева. От. Це ось, дивіться, який амарант. Гарний. Тут заховався пухиреплідник діаболо. Отакий ще амарант. Це будуть дзвонички красиві. Тут Вероніка блакитна. Там он синя, он там синя, а тут блакитна. Вирізняється. Там он дзвоники. Керрі, от дивіться, як пішла, буде мальва. Оце єдине, що останнім часом мальва, оце листя, оце отаке, оце. Ну, кажуть, що це вблизі желіза так вона робить, не знаю. Ромашки, ромашки оці ранні, майські, травневі. Цвітуть і цвітуть, і цвітуть, дуже довго цвітуть. Тут ось такий дзвоничок махровий. От. А, хотіла показати, що бачила, що буде люпин квітнути, цей, що ми сіяли з вами взимку. А тут Little Princess, ця спірейка. О, дивіться, бачите? Квітонос. Це ми в січні з вами сіяли оцей люпин, а він уже буде квітнути. От.
Луї де Фінес. Розквітшої квітки нема. Бачите, бачите? Трипс, трипс. Ось бачите, як шкодить. Треба негайно обробляти троянди. Ну, зараз доснімаю вам і все. І піду скоренько розведу і буду. У нас уже захід сонця, вже пізно вечір. Що я ще хочу вам показати? Дивіться, опунція. Там в мене вона квітне, зараз вам покажу. А ця ось збирається. Подивіться, скільки буде квітів. Подивіться. Це вперше буде стільки квітів. Було там 2-3. Подивіться, скільки квітоносів. От. Ангела починає квітнути. Лілія на старті. Ну, тут ці квітнуть, квітнуть, я вам вже показувала. Такі красуні, такі красуні. Дуже гарненькі. Трошки де попрополювала, де ще й не полола, то овсяниця, барвіночок, каріопсис. Дивіться, яка це маса-маса квітів. Он, трояндочки. Трошки пообрізала ясколку, он трохи обрізала, дівчата. А очітки, які красуні. Це сапонарія, мильняночка. Дивіться, скільки насіння. Хочу, щоб насіялась. Ось, бачите, очіточки всі. Ось, триколор рожевим буде квітнути. Бачите, он уже де видно. Ну, вечір вже закриваються квіти на вечір. От. А ось дивіться, яка піна. Тоже отаке рожеве дійство. Рожево-біле таке. Ой. Ця ось, дивіться, яка красунька. Красунька яка. І ця ось Андалузія. Які квіти шикарні. Дуже гарні. Ну, бересклет. А це ось оцей Лімест Голд. Тоже очіточки ці вже жовтенькі ось доквітовують. Чи то квітки. Отакий бересклет. Ось, рябенький. Традисканція завтра вранці буде з квітами. А, Double Delight. Тут також регірон і каріопсис. А ось о, Double Delight. Яка причудова троянда. Молоденька. Так. Ось така сама ромашка травнева, бачите? Вже відколи квітне більше місяця. А ось Фердінанд Пічарт. Ось вона. Отака яскрава буде троянда.
І ось мій струмочок. Я його нарешті вирятувала. Мої кам'яні трояндочки. Ще квітне ломикамінь до цих пір. Так довго, бачите? Тут ось такий пурпуровий подорожник. І он з того краю також, бачите, який гарний. Там он ці гайлардії. Ось аспиринка. Подивіться, яка шикарна. Кущ весь в квітах і бутонів. Тут ось квітне Ангела очіток. Чи Ангеліна, чи Ангела, не знаю. І ось такі очітки і кам'яні троянди. Дивіться, які здорові є. Вон, дивіться, які великі є. Є манесенькі. І вже діточки поклали, діточки. Всякі, всякі, всякі. Маю таку невеличку колекцію. Все, бубочки оці. Вон, дивіться. Вон паутинки. А тут ось, дивіться, який седум шикарнючий. Там триколор. Отут ось такий ось, дивіться. От. Тут ось такий. Ось тут очітки в мене і кам'яні троянди. Кам'яні троянди всі-всі різні. То треба їх просто придивлятися. І вже понадавали діточок. Ось. Вони всі-всі різні. Вони ще й міняють колір. Там он енотера. То скельний алісум. Флокс Друмонда тут я обірвала сьогодні. Одна тільки квіточка. А тут, бачите, я тоді обривала і вже нові, нові, нові. Тобто треба періодично, ось сьогодні також пів кущика ось обірвала. А отут є нові віто. І тут теж підуть, і він буде весь час квітувати. Це мої мультифлори. Не знаю, які вони будуть, бо деякі розсадила, а деякі ні. Що буде, то буде. Аліуми. Аліуми, не знаю. Не знаю, може їх треба обрізати. Не знаю. Це отака ось троянда, дивіться, яка вона. Така гарна. Тут ось ось дінки. Лавандочка починає квітувати. Тут ось оця бігуді. Бігуді моя бігуді. Бігуді, бігуді. Хризантемка вже квітне. От. Ну і тут всяка всячина. Так, до чого ми прийшли? Помните, я казала, що не знаю, як зветься троянда, нова якась. А вона не нова. Дивіться, хто це.
Адабра кадабра. Це кущ адабра кадабра. Он, бачите, такі бутони. А чому вона видала отакі квіти, я не розумію. Бачите, перві високі квіти, ось отакі. Я вам показувала, що вони з-під низу оце такі світлі. А далі така, як потрібно. Ця троянда росла в мене отам, але вона невисока. І з-за того я її прибрала сюди, пересадила. Бо тут у мене всі невисокі троянди. Ну, бордюрні. І ось, бачите, розквітли отакі ось. Це тут дві гілки, тільки багато бутонів. Отакі ось, прям темні, темні, притемні. А далі Блек Бакара. Ой, не Блек, господи, Адабра кадабра. Адабра кадабра. Та дивіться, взагалі чорна. Ну і чорнобривчики тут. Знову лілійничок оцей Стела Деоро квітне. Це буде Лавлі Лідія, рожева така. Ось розквітла у мене отака гвоздичка, вирощувала з насіння розсадою, бачите? Отака. Да, казала, що не квітне, а ось він, бачите, повидавав ось бутони, вже одна квіточка отквітла. Княжик, клематис кущовий, хто як називає. Це ось Зефері. Така гарненька трояндочка, красуня, красуня, милота. Милота. І також квітне, квітне, подивіться, стільки бутонів. Бачите? То очіточки, там он петунійка біла, самосіялась, собі насіялась і ось квітне. Краса, ще й пахуча. Ну, це відро ще не винесла з бур'яну, бо це ж тут порпалась, та думаю, засніму. Торнадо, торнадо, алісум, агератум. Он. А ось розквітла ця трояндочка, ось бачите. Її можна як плетючу, вона високо йде, більше 2 метрів, а можна як отаку ґрунтопокривну кидати. У мене типа як ґрунтопокривна. Дивіться, яка волошечка. Яка волошечка. Це ось низькоросла гайлардія, така і така, он там молочай, і тут волошечки. От, готуються, бачите, лілійники. Багато буде дуже в мене лілійників, вони всі-всі на бутонах. А ця яка краса. Краса, краса, краса. Дуже гарні троянди. І ось маргариточки тут у мене. І віолочки. Це елеутерокок Зібольта. От. Тут уже доквітає реморус. Ехінацеї готуються. І он, бачите, і лілії.
Кніфофія квітує. Тут ось дивіться, яка. Вон ще й бджілка сидить. <laughs> Іди вже ночувати. Також, ось бачите, трипс. Це так шкодить трипс. Тут також ось петунія і гвоздички. От. Армерія. Армерія, не знаю, навірно, треба одрізати і будуть, навірно, нові квіти, я так думаю. От. Ось, бачите, з цієї сторони. Ось такі мої владіння з квітами. Ось. Жимолость капріфоль. Ось квітує. У мене вона тут маленька, молоденька із живців. Ну і калістегія вже закрилася. Бачите, вдень не засняла вам. Махрові такі квіточки рожеві. Нічого такого прям. Тут, бачите, обдерла оцю свою, господи, кампсіс. А тут дивіться, які ротики. Подивіться, які красиві, гарні. Це такі високі на зріз. З них можна букети робити. Вони довго стоять у вазі. Також очіточки, гвоздичка. Там також ось ротики тільки маленькі. Ну і подивіться, які кам'яні троянди. Це дійсно гіганти. Подивіться. Ось, подивіться, моя рука. І подивіться, вони більші за мою руку. Ну, а тут оці дрібота і будуть квітнути. Минулому році квітнули. І ось оці будуть квітнути троянди. Не, ні, наче там одна якась є. Щось не бачу діточок, ну, будуть квітнути. Ну, в мене вони є там на гірці. І тут оце такі, бачите? Ну і тут же ж очітки. Це Вероніка, бересклет, гвоздички вже переквітли, треба обрізати. І будуть знов. Це чистець або стахіс візантійський. Бачите, як квітує. Ось такі милота, заячі вушка. Які вони прикольні на ощуп. Ось, ну красота. Красота. А, хотіла ж показати опунція. Ось вона вся квітла. Тут не видно, тому що в цьому. Бачите, тут теж дуже-дуже багато бутонів. Воно все в очітках. І вже квіточки просто закрилися на ніч. Будуть відкриті, потім вам засніму. Ялиночка. Ну що, мої дорогесенькі, щиро-щиро дякую, що були зі мною, що дивилися зі мною мої квіточки. Всім бажаю всього-всього найкращого, успіхів, натхнення, здоров'я, Божої благодаті, ангела-охоронця всім і кожному, і миру, миру. Дякуємо нашим захисникам за кожний день і за кожну хвилиночку нашого життя. До побачення, мої дорогенькі. Дякую за вашу підтримку. Безмежно. До зустрічі. Миру всім нам.